Алло? Андрея Міранда вирішила надрукувати у вересневому номері не статтю про жакети, а фото зняті у садоні. Негайно йди у офіс, а по дорозі захопи її каву. Зараз візьми ручку і записуй. Потрібен один подвійний лата без пінки і три дрібкави, таких, щоб можна було долити молока і всі гарячі, дуже гарячі. Алло? Ну і де oh, ти? Aqui. Я вже поряд. Шофт? А чому мені досі не принесли кави? Вона що? Померла? Ні. No. Боже. Нарешті. No. Сподіваюся, ти розумієш, що це надзвичайно складна робота. Ти для неї не підходиш. Якщо не впораєшся, полетить моя голова. Повісь пальто не кидай його, аби де Добре, залишайся тут. А я піду в арт відділ. Віднесу їм книгу. Кни... Це книга. Це макет номера, який зараз у роботі. І ми щовечора відвозимо його Міранді, а на ранок не чіпай, вона повертає його зі своїми зауваженнями. Робити це має молодша асистентка, але Міранда людина замкнена і не терпить сторонніх у себе вдома. Тож, поки вона не переконається, що ти не ідіотка, обов'язок відвозити книгу залишається на мені. Емілі, що мені робити, коли додумайся. Слухаю офіс місіс Пріслі. Я це і хотіла сказати. Офіс Міранди Пріслі. У неї зустріч. Ви можете залишити повідомлення. Так. Добре. Не підкажете, як пишеться Габана. Алло? Дивно.